Привіт, мої любі художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми продовжуємо з вами малювати новорічні теми, різноманітні, різними техніками. І я хочу показати вам урок акварелью. А малювати ми з вами будемо такого зимового пінгвінчика у капелюсі та у шарфику. Сподіваюся, що вам сподобається таке малювання. І буду чекати на ваші коментарі. Нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, це допомагає просуванню його, і інші діточки можуть долучитися до нашого з вами малювання. Коментуйте, надсилайте мені ваші відео та ваші малюнки. Я завжди на них чекаю. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. А хто хоче малювати ще більше, будь ласка, ставайте спонсорами каналу, і за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх інших ексклюзивних відеоуроків. До речі, там є цілий список новорічних уроків вже зараз. Тому, будь ласка, натискайте кнопочку «Спонсорувати» та малюйте. А ми починаємо наше малювання. Отже, пінгвінчик у капелюсі. Як його намалювати? Давайте почнемо і малювання самого капелюху. Капелюх у нас буде такий в'язаний, плетений, мабуть, краще сказати. До речі, розташуйте ось так от вертикально, підготуйте акварель, тарілочку, пензлики та поїхали. Дивіться, капелюх, він буде ось такий. Я буду натискати трохи сильніше. Ви, будь ласка, натискайте не дуже сильно, бо акварель цього не полюбляє. Оце була така голова. Оце такий бортик капелюха. Ось тут буде такий величезний помпон. Тут буде виглядати малесенька така мордочка нашого пінгвінчика. Оце буде його ротик. Це будуть його оченята. Ось так відділіть, це буде іншого кольору в нього. Ось тут намалюємо йому величезного такого шарфика, так? Він буде такий не замотаний, бо йому дуже холодно. Дуже холодно йому, хоча він і де живе, хто знає, де живуть пінгвінчики.
Напишіть в коментарях. Тепер малюємо його ручки. Це вони такі в нього, бачите, вони як ем, такі плавнички виглядають в нього. А ось тут його тільце таке кругленьке. І такий животик в нього буде біленький. І чого не вистачає? Так, не вистачає, по-перше, його, е, ці закінчення його шарфика, вони мають так звисати. І шарфика ми йому намалюємо смугастого, так? Смугастий буде веселіше виглядати. Ось так будуть смужки йти. Так, і ніжки. Ніжки в нього це отакі схожі на ласти в нього, так? Оп. Ось такі в нього будуть ніжки. А стоїть він у нас де? Він стоїть в нас у лісі. І на фоні в нього будуть йти такі ялинки. Ялинки малюємо у простий спосіб. Нічого складного. Ми з вами завжди малюємо все просто, бо наша ціль – отримувати задоволення і вчитися. Ми не хочемо дуже багато чогось незрозумілого робити, так? Ми хочемо, щоб нам було весело. Ось тому у нас такі веселі, прості уроки. У мене контур намальований, тому я пропоную переходити до роботи у кольорі. Капелюх в нас буде біло-червоний. У мене є ось такий червоний колір. Я спочатку можу прокласти перший шар. Акварель, е, в роботі з аквареллю треба знати, що ми працюємо від світлого до темного. Ми спочатку прокладаємо перші е, шари кольору, дамо йому підсохнути, і потім можемо накладати інші шари і робити вигляд вже більш, е, додавати темних кольорів. Наразі ми працюємо з першим шаром, тому, будь ласка, можете його наносити, нехай він трошки підсихає. Є декілька технік роботи з аквареллю. Ми з вами працюємо в цій, не по мокрому, а ось, ось в такій техніці. Можна додавати одразу і темний, і змішувати ось тут прямо на аркуші. Наприклад, дивіться, я візьму ось такий червоний, додам трошки коричневого, щоб зробити його темнішим. В червоний додамо коричневого, він стає таким більш темним. І ось тут можу одразу додавати, бачите? Щоб додати об'єму до моєї кульки. І вже кулька стає об'ємною. Так само я отут можу додати, бачите? Щоб мій капелюх вже був об'ємним. Не потім, а зараз. Так теж можна робити. Можу навіть взяти синій, додати сюди, буде більш темний, такий е, червоно-фіолетовий. Мені отут не вистачає темного. Бачите? І воно ось так от розтікається і вже виглядає начебто прикольно капелюх. Так його поки залишимо. Перейдемо до цієї частини нашого шарфика. Ви, е, найголовніше, що треба запам'ятати про акварель, що е, те, що вона розтікається, і вам, наприклад, не подобається це, як вона це робить, вам хотілося б, щоб вона розтікалася якось по-іншому. Ви не переймайтесь. По-перше, завжди можна забрати пензликом зайве. По-друге, коли от акварель розтікається, це гарно. Дивіться, я можу її спеціально розтікати. Просто беру чистого пензлика і навколо просто так проводжу, і воно розтікається. Дивіться. У мене чистий пензлик просто з водою. Я проводжу, і він розтікається, бачите? І так прикольно виходить. Це я вам показую, як можна робити. Не обов'язково це робити. Але це така теж техніка, ось така по-мокрому називається. Акварель дуже гарно в ній виглядає. Коли ми вже сюди зайшли, то можемо взяти трохи блакитного, а вже додати тут і неба зробити. Воно, бачите, буде змішуватись тут, буде гарно. Ялинки в нас все одно будуть засніженими.
Так, переходимо, повернемося до нашого е, шарфика. Він в нас такий, бачите, е, білий з червоним. Зараз, якщо я його повністю намочу, там де білі плямки, в мене одразу що буде? Воно все розтічеться. Тому я не буду цього одразу робити. Я дам йому трошечки перепочити, а тим часом я намалюю свого пінгвінчика. Ось тут буду працювати з його крилами. Якщо навіть е, зайде сюди рожевий на синій, нічого страшного в цьому нема. Ви ж в мене художники, ви можете собі дозволити будь-що у малюванні. І це буде гарно, бо ви такі в мене творці. Це ваше таке бачення. Мені дуже подобаються роботи, які ви мені надсилаєте. Ви в мене такі талановиті дітки. Супер. Бачите, ось розтікається. І нічого страшного в цьому немає, абсолютно. Ось тут я можу взяти теж пензлика і ось тут по краю дати ось так трохи води. І в нього животик трошечки отак розтічеться, буде більш така м'яка лінія йти. Мені так більш подобається. Зараз ми домалюємо цього шарфика, додамо ще смужок. Далі візьму меншого пензлика, намалюю йому помаранчевим носика та помаранчеві ніжки. Так само спочатку ми прокладемо перший шар, а потім я зможу додати зверху більш теп-, темний відтінок, зробити об'єм на ніжках. Можу взяти коричневий. І дивіться, тут всерединці дати йому коричневий. Оп.
Завжди можемо додавати а, темнішого. Краще, коли воно вже трошечки підсихає, вже не зовсім таке мокре. Але по мокрому можна робити гарні кольорові переходи. Ви коли вже виконаєте не одну таку роботу, ви вже будете бачити, вам, ви вже будете розуміти, як вам більше подобається працювати, коли вода підсихає, чи коли по мокрому ось так розтікається. Переходимо до роботи з нашим шарфиком. Ось тут можемо трошечки додати води, щоб воно потекло. І тут у нас беремо просто чистого пензлика, додамо води, бачите? Просто водою наразі я працюю. Подобається, коли трошечки виходить акварель за межі. Тоді робота виходить така більш жива, знаєте. Середнього пензлика візьму, попрацюю трошки тут з животиком. Маленьким намалюю оченята.
От бачите, забагато взяла зараз чорного, і як це виправити? Беремо пензлика, намочили, зайву воду забрали і забрали зайвий чорний. Раз. І знизу забрали зайвий чорний два. Потім взяли помаранчевий і додали кольору. Все. І все нормально в нас виглядає. Тепер нам треба намалювати наші ялинки. Пропоную взяти такий трошки зеленого, трошки синього такий колір зробити, як тінь від снігу. Ось тут. Так. Дивіться, що я роблю. Спочатку ось так, нижню частину ось цю промальовую. І в нас нібито оце сніг зверху лежить. І тут так само. І тепер я можу взяти, намочити просто пензлика і зробити ось так. Просто зробити таку розтяжечку. І трошки візьмемо маленького пензлика, над капелюхом попрацюємо. Я візьму так чорненький, роздам трошки води, щоб він таким сірим став. І ось тут зроблю такі смужки. Де в мене підсохло вже, я можу починати робити другий шар. Тут ще додам синенького.
Середнім пензликом беру колір і можу ось тут, дивіться, робити, знов додавати воду. І хочеться ще додати більш темного синього самому пінгвінчику, темного синього з фіолетовим змішати. Ось тут трошки. Так. Ось такий у нас виходить пінгвінчик. А вже ж можна його доробляти і доробляти, дати йому підсохнути і зробити вже такі, може, якісь контури більш чіткі додати. Ось тут де лапки, але треба чекати, поки висохне. А можна лишити в такому вигляді більш артистичному.
Такого пінгвінчика зовсім акварельного. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!